От причина, чому перестають працювати наші датчики. Якщо бачите, все окислилося. І це у нас все знизу. Погано за герметичний був. І от такі вафлі. Так, товариство, щоб відкрутити бампер. Отут у нас є потай з удлинителем. От таким ми запихаємо на 10. Його самонарізи другий тут. І от тут 4. Такі от самонарізи і дві кліпси по боках. Значить, ті от болти, як будете відкручувати, треба бути обережним, бо тому що, як завжди, в нас виходить, як не в людей. Два я обірвав. От. От сюди йдуть такі от отражателі, прийдеться мені той отражатель на якийсь герметик посадити. Або стяжками, можливо, тут. Це для того, я так зрозумів, щоб болотом не западав. Можливо, так і зроблю. Значить, також от я тут обірвав болт. Буду зараз висверлювати. Так, трошки вдалося висверлити, але прийшлося трошки його зрізати, так як дуже важко такою китайською ерундою зрізати. Після чого ми це все залиємо герметиком і будемо надіятися, що ми датчики спасли.
І от що в мене після того, як я помив. І зараз я по кругу запущу герметиком і будемо надіятися, що ще пару років прослужить. Як знімаєте, обов'язково підписуйте, яка сторона. Тому що я думаю, що скоріш за все воно запрограмовано і покалібровано ліва-права сторона. Також плату так само помічайте, яка сторона, бо вони одинакові, що тут, що тут. І зараз це все будемо заливати герметиком. Якщо у вас плата чиста, то краще купити прозорий лак і залакувати всю плату. Ну, коли вже от такі корозії, не раджу то робити, тому що, можливо, потім треба буде якийсь ремонт робити, і майстру буде дуже важко добратися до компонентів. От беремо такий герметик і заливаємо. Залили ми по кругу. І зараз будемо вставляти. Значить, тепер ми, бляха, неправильно. Значить, от щоб ви такої помилки не зробили, отак має бути. Значить, лишній герметик я з тої сторони хотів зняти, але краще хай він буде, менше буде допускати вологості.
І робимо те саме з другим. Тільки знову ж таки не путаємо. Тут біля того має бути отих два кріплення. Чим більше герметика, тим довше буде жити. Беремо, ставимо, тут все підписано, лівий намальований, як має защолки, вусики. І прикручуємо. Датчики на місці. Підключив. І будемо пробувати. Так.
Делай для этого.
Пробуємо відключити. Пробуємо включити. Працює. Так, зараз почитаємо помилки стосовно датчиків сліпих зон. Що будуть стрем, і потім після тесту знову перевіримо.
Так, при діагностиці показало от такі от помилки, що ніби історію. Зараз попробуємо їх видалити. Значить, включаємо. Помилки ніби немає. Ну що, пройшов тиждень, датчики, все працює. Раджу, кому тільки почалися відразу вискакувати помилки, виключати кнопку датчиків і розбирати і їх мити. Також раджу вам купити не очисник карбюратора, так як я мав під рукою, а купити очисник контактів. Спеціальний є такий спрей. І тим очисником контактів ви гарно собі помиєте, в ванночку положили, помили і зекономите принаймні 6-8 тисяч гривень на ремонт. Так що, думаю, кому моя допомога помогла, буду дуже радий.